Взяв кредит в державному банку на суму в понад 60 тисяч доларів і пішов банкрутуватися. Мовляв, фінансова криза і війна стали на заваді поверненню цієї позики. Проте на суди, де звільняється від боргового тягаря, чомусь не ходить. Замість нього порахували його борг кредитор і арбітражний керуючий.
У господарському суді Волинської області банкрутується такий собі Олександр Книж. Він ще у 2007 році взяв 65 тисяч доларів кредиту в державному Укргазбанку для споживчих потреб. Як каже представник банку, за умовами договору останній платіж за кредитом позичальник мав би здійснити в 2027 році. Однак перестав платити ще в 2009-му. Через це в 2011 році фінансова установа пробує стягнути борги і квартиру, під яку, так би мовити, брався кредит, через суди.
Умовами договору іпотеки, в тому числі кредитного договору, була передбачена можливість звернення стягнення на предмет іпотеки, який саме на квартиру, яка передавалася в забезпечення зобов'язань позичальника, то ми звернулися так само до суду із позовною заявою про звернення стягнення на предмет іпотеки. Відповідачем по справі був Койш Олег Степанович. І так само є судове рішення про задоволення наших позовних вимог.
Каже, квартира досі не продана з аукціону через низку причин. Наприклад, початок АТО, коли була призупинена діяльність торгівельних організацій, які продавали арештоване майно. Пізніше завадив мораторій на задоволення вимог кредиторів за кредитами в іноземній валюті. Цікаво, що майновим поручителем в кредиті Книша став луцький ФОП Олег Койш. Той нам і розповів, що спочатку платежі вносились, а потім почалась криза.
Тоді воно бралося, це ж було бралося дуже давно.
Угу.
Тоді ще потім була одна фінансова криза в 2008 році. Долар тоді піднявся з 5 до 8, там вже почались проблеми, потім далі та революція була, і Майдан, і тако потягнуло, потягнуло, і зараз тепер дійшло вже, кажуть.
Угу.
Просто там тоді давалася дуже неадекватна сума на цю квартиру. Там на трьохкімнатну квартиру дали щось 80 чи скільки там тисяч доларів.
Додає, банк не хотів перекредитовувати і йти на поступки. Тим часом його знайомий позичальник Книж подався до суду визнавати свою неплатоспроможність. Ну а банк до цього часу, порахувавши штрафні санкції та пеню, намалював суму вимоги кредитор до 367 тисяч доларів США. Між тим суддя цікавиться, чому кредитор не розглядає процедури реструктуризації боргів Книша. В межах цієї процедури, до слова, борги гасяться лише частково, решта списується.
На сьогоднішній день, власне, немає такої, скоріше за все, можливості Реструктуризувати цю заборгованість, оскільки сума заборгованості досить високою, а платоспроможність, я так розумію, боржника не дуже.
Своєю чергою арбітражний керуючий зазначив, що в квартирі у боржника була частка, яка продана і погашена в користь банку. Мовляв, реструктуризація навряд чи влаштує кредитора.
Можна.
Можливість реструктуризації процедури
Якщо говорити відвертим, то з урахуванням того, що Укргазбанк ну, не вперше в справах про банкрутство, то думаю, ті суми, які підйомні, навряд чи будуть Укргазбанку влаштовувати.
влаштовувати.
Повернувшись з нарадчої кімнати, суддя господарського суду Волинської області ухвалює визнати грошові вимоги банку до ФОПа Книша на загальну суму в понад 3 мільйони гривень. Ці гроші включать до реєстру кредиторів, яких у цій справі лише один – Укргазбанк. Втім, цілком можливо, що згодом може виявитись, що і продати в позичальника немає чого, аби погасити грошові вимоги кредитора. Як то кажуть, з банкрута взяти нічого. Юлія Остапович для новин на часі.